Усім доброго дня! Ми, студенти хімічного факультету, хочемо вам сьогодні розповісти і показати наш шостий гуртожиток, де проживають студенти хімічного та географічного факультетів. Мене звуть Лєра, я займаю посаду заступника завідувача гуртожитку.
Мене звати Іванка, я займаю посаду старости п'ятого поверху, саме хімічного крила, а також є представницею студентської ради гуртожитку. Тому ходіть з нами, оглянемо гуртожиток.
У гуртожитку працює електронна система перепусток. Також вас зустрічатиме завжди усміхнена чергова.
Так виглядає кімната у гуртожитку. У кожній кімнаті проживають три людини, тому, відповідно, у нас є три столи, один з них є кухонний і два письмових, три ліжкомісця і чотири металеві шафи, чотири дерев'яних тумбочки та сейфи, де ви можете зберігати свій одяг та інші речі. А зараз ми знаходимося на кухні саме хімічного крила. Тут у нас дві газові плити розташовані, дві раковини, де можна помити посуд, і відповідно кухонний стіл, де можна приготувати ваші страви. В кінці кожного крила у нас розташовані умивальна кімната, вбиральня і душова кімната окремо для жінок і чоловіків.
Також у гуртожитку присутні пральні самообслуговування, де ви зможете попрати свої речі за фіксованим тарифом. У гуртожитку присутні кімнати самообслуговування, де ви зможете попрасувати свої речі, а також взяти пилосос, щоб поприбирати у себе в кімнатах. У свій вільний час ви можете спуститись у спортивну залу, де зможете пограти в теніс, зайнятися фітнесом та іншими видами спорту. На другому та п'ятому поверхах знаходяться читальні кімнати, де ви зможете почитати книгу, позайматися, а також провести час у тиші. Також у гуртожитку присутнє повноцінне бомбосховище, тому у разі повітряної тривоги або небезпеки ви зможете спуститись в укриття та перечекати загрозу.
В приміщенні нашого гуртожитка знаходиться відділення нової пошти номер 355, що дуже зручно, адже посилки не треба нести далеко. Також поруч є аптеки. В пішій доступності є продуктові маркети, такі як Новус, Варус, Сільпо та АТБ. Наш гуртожиток знаходиться у пішій доступності від станції метро Васильківська та виставковий центр. Недалеко від гуртожитку є сам виставковий центр України, де можна провести весело час в будь-яку пору року.